Добрий день вам всім, малята, гарні хлопчики й дівчата. Відгадайте загадку. Дорога біла стелиться, і край їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас. Вірно, зима. Зима буває різною. Перш за все її називають чарівницею, бо вона, як справжня фея, здатна на дива. Погляньте, на вікнах візерунки, від мороза подарунки. Хто ж намалював таку красу? Мороз. Малюнки різні малює мороз на вікні, та вони всі гарні та чарівні. Відгадайте загадку ще, малята. Ніжна зірка сніжно-біла на рукав згори злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Так це ж сніжинка. На що схожі сніжинки? На зірочки. Де живуть сніжинки? У хмаринках. Як можна назвати сніжинки, якщо вони легенькі? Сніжинки-пушинки. Якщо вміють танцювати? Сніжинки-балеринки. Пропоную сьогодні вивчити вірш, дітки, про зиму. Послухайте його уважно, будь ласка. Роман Завадович. Зима, зима. Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Що сказано у вірші про сніжинки, діти? Летять сніжинки, ой, як багато їх. Що лежить довкола хатинки? Лежить глибокий сніг. Що це за морозяні квітки на вікнах? Так це візерунки, які з'явилися від морозу. Ще можна сказати, намалював мороз. Та річка теж вкрилась льодом. У вірші про це сказано. А здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. А зараз давайте, діти, повторимо вірш разом зі мною.
Зима, зима. Летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима. Цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Молодці, малята! А тепер розповімо вірш від початку до кінця. Роман Завадович. Зима, зима. Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Тепер, дітки, ви зможете розповісти вірш своїм батькам та друзям. Мені теж дуже приємно буде почути, як ви розповідаєте вірш Романа Завадовича «Зима, зима». До побачення, мої любі! До нових зустрічей!